Ну, е, ми ж переходимо до того, що є важливим станом на зараз. Поговоримо також і про м, Рамштайн, який відбувся учора. Мали ми низку важливих заяв, зокрема про підтримку України. Це насправді дуже важливо. Розуміємо, що ті рішення, на які ми очікували стосовно винищувачів, вони потребують більше часу на узгодження. Але також маємо новину від міністра оборони українського Олексія Резнікова. Він говорить про те, що сьогодні також триватимуть обговорення і більше часу приділять саме танкам, танкам, які мають передати Україні.
До речі, про танки з'явилася інформація розслідування, скажімо так, посилаючись на джерела свої якісь внутрішні видання Welt повідомляє, що Данія та Нідерланди переглянули своє рішення щодо передачі бойових танків «Леопардів других» і тепер не поставлятимуть їх в Україні. І нагадує газета, що прем'єр-міністр Нідерландів, а звати, як відомо, Марк Рютте, до цього казав, що Амстердам може надати вісімнадцять танків «Леопардів других» українцям, які взяли в лізинг у Німеччині, вони досі були на службі в німецько-нідерландському батальйоні. А зараз ці танки не можуть наче передати Києву. І йдеться у цитаті, що рішення ухвалили у тісній координації між Нідерландами та Німеччиною, пише Вельт. В урядових колах Данії тим часом газеті розповіли, що мають на балансі сорок чотири танки найсучаснішої моделі «Леопард два А сім», але участі у постачанні також, як і нідерландці, не братимуть. Як компенсацію за відмову від участі в коаліції щодо «Леопардів других», Нідерланди та Данія беруть на себе частину витрат на ремонт ста танків «Леопардів перших» із запасів німецької промисловості. Самі ці країни подібними застарілими танками не володіють, розповіли The Welt. І бачите, от розподілили свої обов'язки. Нідерландці з данцями начебто будуть ремонтувати танки, а постачатимуть німці. Як відомо, щодо німецької сторони, вона відчуває себе тепер ображеною, начебто з'явилися такі повідомлення в пресі напередодні, бо нібито заяви лунали і від прем'єр-міністра Нідерландів Рютте, і від данців, що оп, ми передаємо танки українцям, вони їх отримують. І після цього вольове рішення, нарешті, німецький уряд прийняв, що постачати леопарди українцям, а згодом вийшли в інфополе і змінили свою думку як уряд Данії, так і уряд Нідерландів. Такі собі ножа в спину запхали Шульцу.
Ну, це їхнє рішення станом на зараз. Ми будемо насправді очікувати хороших новин і від цих наших союзних країн, так, адже, ну, Данія, зокрема, чимало допомогла Україні упродовж повномасштабного вторгнення, зокрема, якщо говоримо і про гуманітарну допомогу. Будемо сподіватися, що на таких важливих форматах, як, наприклад, Рамштайн, все ж таки обговорюватимуть і дійдуть до консенсусу, так, аби всі ті країни, які на початку декларували бажання передати Україні танки, аби вони зголосилися.